Першого квітня в світі відзначають День дурня або Міжнародний день сміху. В Україні це День сміху. Українці – сильний народ, і навіть коли не до сміху, ми знаходимо сили на посмішку. Тож дев'ять фактів про сміх. Жарти – не головна причина сміху. Перше. Сміх – це форма комунікації. Друге. Мозок відрізняє вимушений сміх від невимушеного. Третє. Сміх заразний. Четверте. Знайомі люди кумедніші від чужинців. П'яте. А ви знали, що щури регочуть від лоскоту? Шосте. Стосунки тривають довше, якщо партнери сміються. Сьоме. Сміх вимагає правильного моменту. Восьме. Сміх привабливий. Дев'яте. Деякі речі просто гарантовано викликають сміх. А ще щирий сміх продовжує життя. Тож будемо жити.